Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас, мабуть, буде премія. Сама грязна техніка, яку я приймав на ремонт в цьому році. Це отак от вона виглядає. Отак от чистенько. Чистенько. Отак от зовсім. Ну, в принципі, це на її роботу не впливає. Але тут є деякий нюанс. Техніка справна, все з нею добре. Що потрібно зробити? Шланги праймера, тому що при заправці протікає і немає пружини ланцюгоуловлювача, ну, в общем, цепеуловителя. <clears throat> Пружини і самого цепеуловителя його немає. Якось так. Але я ще сказав, що потрібно буде міняти сайлентблоки, тому що тут от величезний зазоряка. Ну, вона стояла на полу, я не вставав, як то кажуть, зі свого робочого місця. На що клієнт погодився, сказав: роби, що там треба, те зробиш, все окей, там порахуєш, розрахуємося. Але взявши її вже на робочий стіл, перевертаю, а вона, коротше, от вона вже розвалилася на всі частини, які тільки може розвалитися. Коротше, якось так. <clears throat> В принципі, ну, те, що носять грязну техніку, ну, не хочете її там мити, дути, ну, в принципі, ну, не мийте, не дуйте. Але коли в мене був один клієнт, він мені приніс засрану жесть, як засрану, там щось, там чи з карбюратором бідулька була, там я чистив і міняв паливний фільтр, віддав. А він при видачі запитує, чому вона така грязна, я ж тобі її на ремонт віддав. А я йому й кажу, ну якби ви забрали чисту, я б приплюсував би 450 би гривень за мийку, ви б розрахувалися. Ого, дорого, ти шо, ти шо, ти шо. Тобто, отак от, ну, я, ну, спонтанно техніку не мию. І все.
Дуже-дуже рідко я мию техніку. Щоб замінити шланги праймеру, я вже розповідав вам давно. Це вже було, але відосик був старий-старий, мабуть. Дивимось на кільцеву зірочку. Кільцева зірочка ще поїздить. В принципі, без жодних нарікань. Знімаємо кришку верхнього пластику. Сторінку, це знімаємо, відкручуємо сам патрубок карбюратора. Також сторінку його потрібно буде потім продувати, ну, якщо у вас нема чим, то промивати. Грязючку там от не лишаємо. І після кожного ремонту вона там не лишається. Якщо ви цього не бачили. О, коротше, капець повний. Шланга тріснута і дубова. Шланга буде також основна паливна мінятись, імпульсна. Дивіться, уважненько. Імпульсна, тріснута, імпульсна буде мінятися. Патрубок, скотиняка, патрубок репнутий. Я от бачу там через оту таку щілинку. Патрубок <laughs> також репнутий. Патрубок також міняти. Але суть в чому? Ви знімаєте оці заглушечки дві, одну, другу. Блін, зараз вона розвалиться навпіл. <clears throat> Блін, там ще й вода он витікає. Це ось водичка. Це не пальне. Це водичка отут от. Тобто вона десь довгесенько стояла і зловила конденсатику. Для комфорту вашого знімаємо пусковий пристрій.
А, ну тут уже нема що знімати. Якби воно все було вкупі гарнесенько, то <clears throat> потрібно було вийняти із оцього салінблока заглушечку і відкрутити сам салінблок, щоб трішечки відійшов бачок. Так і робимо. Їх все рівно міняти. Міняти і заглушки новесенькі прийдеться впердолити. У мене десь вони там лежать, ті заглушечки. Так от. Тепер від'єднуємо один гвинтик, другий гвинтик. Від'єднали. Тут, ну тут уже все розвалене. Нема що від'єднувати. Так от витягуємо. Гвинта викручуємо. Коротше, капець урепаник. Я гадав, тільки в лісничестві урепаники. Ну, але, ну, так от люди якось користувалися і кажуть, що вона працювала справно. Просто ми її лишили там на деякий час. А зараз при заправці безпосередньо самого пального з неї все лється. Ну, як нею могли користуватися, якщо, ну, її нахрен розвалило? Я, ну, от, не знаю. От, ну, такі от <clears throat> речі інколи несумісні із самими словами клієнтами, що вони розповідають, як там техніка у них працює чи працювала, все ідеально, але якби техніка ідеально працювала, то вона б в майстерню, мабуть, би не заїжджала. Але з такими словами, що от вона там ідеально працювала, але просто, як то кажуть, там підкрути, підрегулюй. От вам і, ну, якби от дана техніка приїхала, наприклад, на регулювання карбюратора. Яке тут може бути регулювання, якщо тут всім резинкам, от, ГТІшки всі, от, їм всім срака. От, дюрки наскрізні. Якось так. Так, ми це все діло зробили, щоб <clears throat> економити свій час в першу чергу. Не потрібно її розбирати нахрен повністю. Відкрутили Ці два гвинти, що кріплять бачок з картером, і нижні. Потім викрутка, просто пердолиться отак от викрутка і все. І он ми бачимо. Отак от. Чи не бачимо ні хрена? От ми бачимо отак от, якщо налаштуватися, якщо я зараз візьму викрутку, то, блін, падає все. Тепер ми не налаштовуємося. Не видно. А, от видно. Ось шланга, обраточка. Ось вона відвалилася. Вона репається зазвичай отут от в ущільнюючі ці резинки. Оця ущільнююча резинка підходить, якщо ви її посіяли, підходить із сапуна бензобаку. От він, бензобак. Ой, сапун бензобака. І там також така ж сама резиночка стоїть. Ото вона. Ото вона там. Коротше, якось так. Знімається, міняється. Єдине, що шлангульки я використовую такі от 2,5 внутрішній, а зовнішній п'ятірка. Ріжеться все по розміру цьому, що є тут в наявності. Тобто я ріжу розмір оцей основний, грубо кажучи, де вже від карбюратора до праймера, то я ріжу по розміру той, що вже встановлений, а той, що з праймера в бензобак, я відрізаю такі, як, ну, там, грубо кажучи, повинен там бути. Потім, для тих, хто це робить вперше або вдруге, ну, для тих, хто це робить вперше, якщо у вас нахитнулася паливна шланга, що потрібно зробити? Першим ділом це взяти отак от, дістати самого паливного фільтра. Дістали, знімаємо. Якщо він у вас був войлочний, знімається кепсько, але він знімається. До речі, дуже-дуже хреново вони знімаються. Вони там окислюються, прилипають і хрін. О, знімається. Потім, зараз я оцю всю шляпу обдую.
Цю шляпу всю обдув. Потім викручується верхній гвинт. І дивимося, якщо у вас отут от на відстійнику чистенько, ідеально, як кокосики в котика, от бачите, чистесенько все, то скручуємо його назад. Ну, звісно, що карбоклінером трошечки пшакнути буде потрібно. І оцей паливний фільтр можна, в принципі, лишити. Ну, або замінити на новий. Це вже по вашому бажанню, або по клієнту, або бажанню. Але якщо там на сітки відстійнику буде грязюка, то паливний фільтр лише міняється. Потім, щоб замінити безпосередньо саму шлангу, не потрібно нічого вигадувати. Ви можете із основного, це просто знімається карбюратор повністю і все. Потім витягується, якщо вона там ще витягується. В общем, демонтується. Отак от паливна шланга витягується. Береться новесенька. Десь у мене були. А от вона однесенька мріяла про цю технічку. Потім викрутка. Не шило. Ну, бажано викрутка і не дуже гостра. Тут же ж в цей же отвір зашилюємо назад, прямо в бачок. Потім, де коротша від цього грибочка, це в бачок, де длинша, це вже наверх. І напердолюємо туди на викрутку. Попадаємо. Я вже старенький, сліпенький, ні хрени ще не бачу. І пердолимо. Так, сюди попали, лишилось пройти через резинку. Через резинку ми пройшли. Потрібно спіймати. Та йо-моє. Спіймали. От, витягли майже. Тепер назад пердолимо самого паливного фільтра. Так от, клац, клац. І тянемо до хлопка. Клац, є, все. Шланга наша зашилена. І, як то кажуть, без жодних там лишніх рухів. Не потрібно від'єднувати повністю бачок, щоб це все діло зробити. Ну, далі я вже буду міняти самі шланги праймеру безпосередньо.
Сам праймер при цьому демонтується. Клац, клац. І все. І потім воно все вшилюється. Для кращого вшилювання безпосередньо в сам бак, то краще отак от зарізати. Так як ці шланги йдуть на праймер на Китайщину, китпромівську техніку, то із однієї сторони я відрізаю це те, що йде від карбюратора на праймер, а з іншої у мене вони загострені. Тобто оцю частину я, грубо кажучи, використовую два рази. Розрізав от, гострячок, і от, а це вже піде на другу. Тобто, ну, не потрібно переводити шлангуліки, які коштують грошеняток. Якось так, ну, в принципі, якщо бажаєте, покажу, що патрубок репнутий. Ну, гадаю, ви все розумієте, що він репнутий. Раз, два. Все рівно і імпульсну шлангу міняти потрібно, і сам патрубок. Імпульсно репнута, патрубок репнутий. От. Сам патрубок. І от там он, дюрка світиться. Так от воно все виглядає. Тобто навіть якщо патрубочок трішечки там почав тріскотити, ну тут він уже жорстко, от, жорстко він тут тріснув, отут от. Але якщо у вас починає тільки тріскотити, та він кругом от його трепнув. І звідси репнув. Ну тут то повністю майже відвалився. Якщо патрубок тільки почав тріскотіти, його потрібно міняти, не лишайте це все. Це все дуже-дуже кепсько кінчиться. Ну, не для клієнта, а для того, хто ремонтує. Для клієнта також воно кепсько там обійдеться. Отак. Імпульсно тріснуто. Імпульсно також міняється. Ну і ще, звісно, після цього всього, можливо, ще й ущільнювачі прийдеться міняти, тому що вона стояла не день, не два, а більше року. А там хрін його знає, скільки вона стояла.
Якось так. Так що дана техніка виграла, мабуть, премію року сама-сама брудна. Як там хтось каже, там соромно, там соромно. Та нічого нікому не соромно. Здали, та й здали. Прийняв, та й прийняв. В першу чергу це ваші гроші, а далі вже, ну, якщо у вас будуть чисті, чисті руки, то значить ви працюєте, ну, там, на сервісі, там якомусь там щось там паяєте там, або там телефон ремонтуєте. Ну, а на от таких сервісах у вас в будь-якому випадку хоч трішечки, ну, будуть грязнесенькі ручки. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.